Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan в рестайлі. Це вісімнадцятий рік випуску, два і нуль бензин з автоматичною коробкою передач. Не битий, пишуть. <clears throat> сімдесят п'ять тисяч пробігів, тут контакти до власника. Якщо відчинено, покажу. Так, світлий шкіряний салон. сім місць. Є, до речі, адаптивний круїз-контроль, бачу. Підігріви, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна одинадцять шістсот. Тут контакти до власника. Є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Автомобіль. Так, розвернули цінник. сімнадцятий рік випуску, шістнадцять тисяч доларів ціна за автомобіль, два і нуль бензин, п'ятдесят три тисячі пробігу. Контакти. Шкіряний салон. Підігріви.
Так, два пижики три тисячі восьмий. Значить, по першому, по першому автомобілю темно-сірий колір. тринадцятий рік випуску, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна дев'ять дев'ятсот. Контакти є. Покажу по колу. З клімат-контролем, з панорамою. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч варіант. Так, по опису тут чотирнадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і шість дизель на автоматі, ціна одинадцять чотириста п'ятдесят. Контакти бачимо. Є клімат-контроль на оригінальних дисках з парктроніками. Mitsubishi Outlander ікс ель дванадцятого року випуску, два і чотири бензин з автоматичною коробкою передач. Ціна десять чотириста, тут контакти до власника. Такий велюровий салон. Так, до речі, та, він семимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Seat Ateca. двадцять перший рік випуску, п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і п'ять бензин. Вартість автомобіля двадцять три тисячі вісімсот доларів. Тут контакти. Салон бачу комбінований. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe.
В гарному кольорі. Так, це дев'ятий рік випуску, одинадцять тисяч п'ятсот вартість автомобіля. Так, двигун два і сім газ, бензин з автоматичною коробкою. двісті три тисячі пробігу, тут контакти до власника. Покажу по салону. <clears throat>
Крім того, там є ще такий дисплей, коли ти їдеш по трасі, от, воно тобі теж показує.
Кого цікаво, телефонуйте до власника. Ford Escape двадцятого року випуску, сорок п'ять тисяч пробігу, один і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач, комплектація S L, ціна двадцять тисяч чотириста доларів. Контакти бачимо. Є люк. Так, салон шкіряний. Так, нам відкрили, покажу. Покажу по салону. Є панорамний дах. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію по автомобілю.
Одне є но.
Kia Sorento сімнадцятого року випуску, дев'яносто три тисячі пробігу, вісімнадцять тисяч доларів ціна за автомобіль, два і чотири бензин на автоматі. Бачимо контакти до власника. Добрий день. Покажу по салону. Є клімат-контроль, автоматична коробка, телевізор у власника тут. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Nissan Qashqai вісімнадцятого року випуску, дев'яносто вісім тисяч пробігу, ціна тринадцять вісімсот, двигун один і два бензин на механіці, не бита, не фарбована. Офіційний автомобіль з салону. Не покажу зачинено. Парктроніки є. Салон на тканині, кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять двадцятого року випуску, шістдесят три тисячі пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, ціна двадцять дев'ятсот, повний привід, бачимо контакти, комбінований салон, Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue. шістнадцятий рік випуску, сімдесят чотири тисячі пробігу, два і п'ять бензин на автоматі. Можливий обмін пишуть. Ціна тринадцять тисяч доларів. Так, тут контакт до власника. Покажу він код, кому цікаво. Автомобіль на безключовому. Закрито. Так, зараз заглянемо з іншого боку. Так, салон на тканині, але є підігрів сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Так, по автомобілю. Добрий день. тринадцятий рік випуску, двісті тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, ціна шістнадцять сто. Контакти до власника. Покажу по салону. Є пам'ять сидінь, шкіряні сидіння з регулюванням. Є панорамний дах. Добрий день. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Edge вісімнадцятого року випуску. сімдесят чотири тисячі пробігу, ціна вісімнадцять дев'ятсот. Двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, з повним приводом. Бачимо контакти до власника. Так, якщо відчинено, покажу, зачинено. Є парктроніки, комплектація сел. Відкрили нам те, відкрили шкіряний салон з регулюванням.
Під ковриками навіть плівка є.
Прошу.
Під ковриками навіть плівка є.
Під ковриками плівка. Ага, та стан нового автомобіля показують плівочка під ковриками. Дуже збережений салон автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Тігуан в Ерлайні. дев'ятнадцятий рік випуску, сто тридцять чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Ціна двадцять дев'ять тисяч триста доларів. Тут контакти бачимо. Покажу по салону.
Темна стеля, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Escape дев'ятнадцятого року випуску.
Стик з бампером прокладки.
п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і п'ять бензин на автоматі, повний привід. Ціна сімнадцять шістсот. Тут бачимо контакти. О, відкрили нам. Так, салон на тканині світлий, чистенький, збережений.
Зрозумів, добре.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai в гарному кольорі. дванадцятий рік, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, пишуть рідний, два нуль дизель з автоматичною коробкою передач з повним приводом. Ціна тринадцять триста. Бачимо контакти на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника.